Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, і з ним будемо говорити, яка в нас попереду буде а, осінь і зима. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Е, зараз до українців лунають заклики про те, щоб вони скоротили споживання електроенергії. Чи це справді вирішить ситуацію з електроенергією в країні після того, як росіяни просто масовано знищують об'єкти критичної інфраструктури?
Це повністю не вирішить ситуацію, але суттєво допоможе енергосистемі. Якщо на минулому тижні ми на своїх ресурсах просили обмежити споживання електрики в пікові години навантаження, тобто з шостої до дев'ятої ранку і потім відповідно з сімнадцятої до двадцять третьої години вечора, то сьогоднішнього дня ми підготували такий, як заклик, пропозицію <clears throat> до муніципальної влади і безпосередньо муніципальна влада, вже багато мерів міст, сіл, селищ звернулися до своїх громад з декількома пропозиціями, як забезпечити економію електроресурсу для того, щоб зменшити навантаження на мережі і для того, щоб не відбувалися такі довгі віялові відключення. Ну, по-перше, що робить муніципальна влада? Вона обмежує роботу на комунальних підприємствах в плані збереження електрики, обмеження роботи електротранспорту. І ви бачите, що навіть у Києві і в інших великих містах замість електротранспорту пускають чергові автобусні маршрути. Це один з найбільш, найбільших видів споживання електрики, я маю на увазі електротранспорт. Другий момент, звернулися до бізнесу з проханням обмежити використання і зовнішньої реклами, і різноманітних підсвіток, обдувок, використання електроприладів. Третій момент, мабуть, вже всі по Україні це побачили, в багатьох населених пунктах відбувається так зване відключення зовнішнього вуличного освітлення, яке теж містить значну частку споживання електрики. Ну і, звісно, кожен з нас з вами це обмеження використання відповідних електроприладів, пральних машин, посудомийних машин, підігрівів теплих підлог, електрочайників і багато-багато іншого. Тут в плані обмеження мається на увазі пропозиція перенести таке споживання на нічний час доби. Я хочу сказати, що так, звісно, це впливає на звичайний графік нашого з вами життя, але якщо ми говоримо про використання електроприладів, які вимагають значного енергоресурсу, то в країнах Європи дуже давно навіть запроваджені спеціальні лічильники, коли ті ж самі пральні машини, посудомийні або зарядні блоки використовуються в нічний час, а вартість використання електрики в пікові періоди, я їх називав, це з шостої ранку до дев'ятої ранку і з сімнадцятої години до двадцять третьої години, там вартість набагато відповідно дорожча. Справа в тому, чим викликано з сьогоднішнього дня такі заклики, тому що ми з вами в ваших ефірах неодноразово говорили про кількість зруйнованих, зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури. Так, комунальні служби, державні органи е, працюють на, над їх відновленням, але е, масштаб масованих атак е, не дозволяє дуже швидко відновити, щоб забезпечити належну якість і комфорт нашим громадянам. Я говорив про те, що більше чотирьохсот об'єктів критичної інфраструктури і комунального, і державного, і приватного сектору економіки залишаються у стані пошкодження, так їх ремонтують, але це призвело до того, що обсяг енергоресурсу, який може бути використаний, скоротився на тридцять відсотків. Заклик щодо економії якраз таки покликаний е, зменшити е, це споживання на двадцять-тридцять відсотків для стабілізації роботи енергосистеми.
Ви знаєте, я що запитаюся, пане Олександре, пам'ятаю, що коли ще була Тимошенко прем'єр-міністром і була повінь серйозна в західних регіонах, і пам'ятаю випадок, коли громада отримала цільово кошти на боротьбу з повінню, і... але так сталося, що саме в тій, ну, тут ще не була громада тоді, що то був якби як район, та, і використали для того, щоб поремонтувати дах. Тобто у них міст, наприклад, був цілий, там нічого сильно не підтопило, а от дах був дуже старий в лікарні. І пам'ятаю, що тоді була дуже гучна справа, Генпрокуратура це все розслідувала, що знайшли страшних порушників, які нецільово використали кошти. Зараз наскільки ось такі ідіотичні приписи контролю над бюджетними коштами можуть заважати з тим, щоб ефективно використовувати кошти, які має громада, для того, щоб ліквідовувати е, наслідки, наприклад, там обстрілів і так далі, тому подібне. Чи зараз самоврядування міське дозволяє громадам повністю, ну, ефективно використовувати ті кошти, які вони мають для того, щоб ефективно е, ну, усувати якісь речі?
Я дуже дякую за таке запитання. Хочу тут певним чином вас підтримати. Ми на правлінні Асоціації міст України декілька разів розглядали такі, ну, кричущі випадки відповідних там перевірок, або ми навіть зверталися з прикладами тиску на муніципальну владу з боку різноманітних правоохоронних структур. Дивіться, що сталося. Ви бачите, наскільки зменшилося обсяг і рівень гуманітарної допомоги. Це через те, що були такі випадки, коли волонтерів і муніципальну владу, я вам скажу більше, і навіть обласні військові адміністрації певним чином через бюрократію почали кошмарити. Другий момент. Насправді, донедавна в постанові п'ятсот дев'яносто підготовка до опалювального сезону не була пріоритетним напрямком. Слава Богу, що з літа були внесені зміни і, відповідно, це другий напрямок по пріоритетності використання коштів муніципалітетів. Але от що стосується безпосередньо видатків, вони по суті носять капітальний характер, навіть ремонти, там, реконструкції і всього-всього іншого. Так, існують такі обмеження, закладені постановами Кабміну. В певний період вони були об'єктивними, враховуючи ліквідність єдиного казначейського рахунку, враховуючи те, що відбувається скорочення економічного зростання. Але є багато прикладів, коли через зміни до податкової системи, ми як муніципальна влада недоотримуємо надходження. І зрозуміло, що ми ці надходження не можемо використати на <clears throat> цілі, які носять, ну, так званий капітальний характер, ремонти, реконструкції і, і багато-багато іншого. Але є третій напрямок, що стосується використання резервного фонду, і зараз муніципальна влада його активно використовує, щоб ну, такі певні е, обмеження е, бюрократичні обійти. І якраз таки на початку програми ми говорили, якою буде осінь, якою буде зима. Е, Вона буде важкою, це буде важкий опалювальний сезон. І це стосується не тільки кризи в плані наявності енергоресурсів. Всі муніципалітети зараз, відповідно, зі старту запровадили економію на десять відсотків споживання газу. Це, це зі старту. Хто встиг перевести свої котельні на альтернативні джерела, то там буде ще, ще більша економія. Але е, для чого потрібні резервні фонди? Через резервні фонди закупляється спеціальне обладнання для кризових ситуацій, надзвичайних ситуацій. Це відповідні генератори різної потужності, в першу чергу забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, в другу чергу це відповідно громадські об'єкти, об'єкти соціального сектору, такі як лікарні. Звісно, готуються схеми і плани на випадок так званих блекаутів, пунктів обігріву. І ми говорили ще влітку, і з вами тут в ефірах говорили про те, що е, краще всього переходити на онлайн навчання для того, щоб потім відповідні заклади освіти е, використовувати в якості пунктів обігріву. І для цього е, тим же самим муніципалітетам необхідна закупівля так званих мобільних котелень, які дозволять, е, щоб система не розморозилася, але обігрів, підключення, гаряче харчування, гаряча вода, населення має, має мати такі пункти і, відповідно, схеми в великих містах підготовлені, тому що в невеликих громадах ситуація буде трошки легшою, там альтернативне опалення буде використовуватися набагато простіше.
Ну, що показує, що децентралізація завжди дає плоди. Я деколи думаю, що якщо в нас було б більше дрібніших ТЕЦ, то, можливо, ми б мали б якусь простішу ситуацію, в ситуацію, коли двадцять п'ять відсотків залежить від однієї атомної електростанції, енергетики. Це, звичайно, є плюси, але є і мінуси.
Пане Олександре, тут Володимир Зеленський провів стратегічну нараду щодо безпеки на об'єктах енергозабезпечення і сказав про те, що мають бути а, створені мобільні пункти живлення для критичної інфраструктури міст, селищ і сіл. А, ось ці мобільні пункти, вони мають створюватися е, чиїм коштом? Тобто це громади знову ж таки беруть на себе, чи це все-таки є якась допомога від центральної влади?
Ми влітку говорили про те, що це має бути передбачено в резервному фонді державного бюджету. На цей рік виділено один і чотири мільярди гривень, хоча за нашими підрахунками потреба складала тоді ще п'ять мільярдів гривень. Слава Богу, на двадцять третій рік в резервному фонді держбюджету, маю надію, що він буде найближчим часом ухвалений, передбачено вже двадцять два з половиною мільярди гривень. Суть такого специфічного обладнання полягає в тому, що його замовником і розпорядником виступає Де Ес Ен Ес, тому що там є певні специфічні характеристики. Це перший момент. Частина цього обладнання закуплена, є в розпорядженні Де Ес Ен Ес і е, зараз використовується на окремих об'єктах, де були нанесені відповідно ракетні е, удари. Другий момент, е, насправді муніципалітети, е, утворивши власні е, резервні фонди, для того, щоб це були першочергові витрати, для того, щоб це швидко пройшло через державне казначейство, вони провели відповідні процедури, і частина з них закупила таке специфічне обладнання. Проблема ще полягає його в тому, що в Україні мало виробників, можна перерахувати на, на пальцях однієї руки, які можуть забезпечити таке обладнання. В нас є обмеження з процедурами закупівель, і колега говорив, що це призводить до негативу, і ми пропонували зня-, зняти такі обмеження. Є ще третій напрямок, за який ми, як Асоціація міст, дуже вдячні, це наші міжнародні партнери, які закупляють в себе таке обладнання і передають у вигляді благодійної допомоги, за яку, звісно, потім ми ще довго звітуємося перед багатьма перевіряючими структурами. Але ця допомога нам необхідна, щоб забезпечити збереження таких об'єктів. Ну, там відбуваються різні укріплення, ну, це вже технічні деталі не буду розкривати.
Ну, пане Олександре, тим не менше, от, коли ви згадали про те, що, в принципі, надходжень мало, субвенцій недостатньо і мало фінансування з центрального бюджету. От є тут ще такий момент, це те, що є інформація і на сайті асоціації про те, що от в останньому проєкті бюджету на, на наступний рік є така штука, що громади не можуть між собою проводити трансферти і передавати кошти, і це можна робити лише з дозволу Кабміну, тобто вводиться така заборона на такі от е, трансферти, перерахування коштів з бюджету в бюджет. І я так розумію, що асоціація виступає проти цього. Чому це так важливо, от залишити цю можливість для громад?
Я, чесно кажучи, зараз стримуюсь, щоб емоційно не відповісти, але це той приклад, коли е, ситуацію спеціально погіршують через запровадження таких правил. Дивіться, що в нас відбувалося влітку. Муніципалітети Західної України або ті муніципалітети, які мали е, певну частину вільного фінансового ресурсу, приймали рішення на своїх сесіях відповідно до бюджетного кодексу з дотриманням всіх процедур і направляли е, трансферти е, тим громадам, які е, потребують їх. Це живі просто кошти, да, які перераховували з рахунку, наприклад, Львова до Чернігова, Івано-Франківська до Ніжина, е, відповідно з Тернополя до е, Ізюма, для того, щоб ці громади, які постраждали, які були доокуповані, вони отримали фінансовий ресурс, якого в них просто він відсутній, і змогли забезпечити роботу муніципалітету, в тому числі підготуватися до опалювального сезону, закупити відповідне обладнання або навіть просто виплатити від зарплати, інші платежі в бюджетній сфері. І тут відбувається ініціатива, коли така взаємодопомога, яка зшиває країну, яка допомагає, безпосередньо забезпечує якість життя кожного нас з вами, з'являється ініціатива і постановою Кабінету міністрів це забороняється. Тобто вносяться зміни до цієї постанови і кажуть, а тепер ви погоджуєте це з Міністерством фінансів. У якому вигляді, яким чином, які строки, це форма листа, чи це має проєкт бути рішення, це не уточнюється. І ніхто не може дати відповіді. Мета досягнута, заблокована взаємодопомога між громадами, і зараз фактично, наприклад, окремі муніципалітети Західної України могли б допомогти, або той же самий Київ міг допомогти е, Бучі, Ірпіню, Чернігову, Семенівці, Новгород-Сіверському, Ізюму і всьому іншому. У мене виникає запитання, навіщо це робити в умовах дефіциту фінансового ресурсу по країні, дефіциту саме в тих громадах, е, які були деокуповані, які постраждали. Якщо з державного бюджету ви не надаєте відповідний фінансовий ресурс, не надаєте відповідне обладнання, не надаєте його вчасно, то навіщо ви забороняєте взаємодопомогу між громадами? Я хочу доповнити, що вчора в парламенті розглядалася е, така поправка до е, бюджетного кодексу, щоб на рівні бюджетного кодексу це заборонити. І слава Богу, що парламент не підтримав е, цю поправку, вона набрала всього сто вісімдесят голосів. Е, ми про неї дізналися буквально за годину до голосування, і нам теж цікаво, е, це поправка сто дев'яносто перша, і нам теж цікаво, звідки з'явилася така ініціатива. А знаєте, чому вона з'явилася саме е, в бюджетному кодексі? Тому що е, зрозуміло, що ці громади, які зараз будуть недоотримувати фінансовий ресурс по такій взаємодопомозі, вони будуть звертатися до суду, на Кабінет міністрів, що він порушує бюджетний кодекс і переходить межі повноважень навіть в умовах воєнного стану. Тому що не можна заборонити, уявіть, в нас є завдання, так насправді проходять наради на високому рівні е, із е, головами обласних військових адміністрацій, і в Офісі президента, і є створений штаб е, при Кабінеті міністрів, де е, ми намагаємось працювати як єдиний механізм, і громади теж мають свою зону відповідальності в плані забезпечення е, ефективності на об'єктах критичної інфраструктури, і що стосується відновлення, і що стосується е, по деокупованим територіям забезпечення якості життя, і що стосується збереження об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують електрику, тепло, газопостачання і все-все інше. І коли громади, які мають кошти, на ці цілі, виключно на ці цілі, передають громадам кошти, які вони не мають, з'являється такий е, нормативно-правовий акт. Зрозуміло, ма, е, не, е, маючи відповідальність муніципальна влада, м, вони коли недоотримують такий ресурс або коли не зможуть його відправити, вони будуть, е, і до них потім прийдуть перевіряючі органи, і правоохоронні органи, і Рахункова палата, і Державна аудиторська служба, і багато-багато інших.
Пане Олександре, до, е, то,
Вони будуть це оскаржити в суді, тому вчора в парламенті намагалися це закріпити.
До, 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 добра новина, що ця правка, виявляється, зупинена. І я, я просто ще два коротенькі просто підсумки зроблю. А, непрозора робота зараз Кабміну і парламенту призводить до таких речей, як ви кажете, добре, що за годину про це принаймні дізналася асоціація і змогли щось з тим зробити. І е, варіант Б. Ми всі розуміємо, що українська армія ефективна, тому що там є місце ініціативі, місце гнучким рішенням, е, така вона децентралізована, умовно кажучи. Але чому ми не даємо це саме громадам для того, щоб те саме, та сама, той самий успіх можна в цій війні повторювати в економіці, господарських рішеннях на місцях, там, де ініціатива громад може вирішувати дуже багато.
Це це питання, ми про це ще будемо говорити з вами і не раз.
Дякуємо дуже за цю розмову.
Дякуємо вам. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Ну, а